А три з половиною роки відкритої війни. Але Росія веде ще одну приховану, невидиму проти Європи і Штатів. І в ній є і убиті,
Stepan Bandera in, in Munich, they've killed anyone they considered enemies of the state.
Росіяни завжди вбивали всіх, кого вважали ворогом держави.
і бійці невидимого фронту, агенти, які працюють на Кремль.
Москва постійно вербує нових агентів, і ці люди поза радаром.
Росія підслуховує західних топ-політиків,
I think they collect our signals.
Вони читають наші повідомлення і вже точно слухають, про що говорять телефоном західні лідери.
I think they collect, they listen to phone calls. I think they collect connections on phone calls. They
має своїх хакерів, підпорядкованих військовій розвідці.
Also am Ende Produkte, die für diesen Einsatz nicht zugelassen sind.
Організовують хакерські атаки, які є успішними, коли пристрої не захищені.
Damit geht's natürlich nicht.
А ще на цій війні вистачає корисних ідіотів, яких росіянам навіть не треба вербувати.
of means of pushing false information or of collecting information, very different from how we do it in the West.
З Москви можуть просто вкинути потрібну інформацію публічним людям, так що цього і не помітиш.
А ті, хто все життя працювали у спецслужбах, включно із всемогутнім Ц Р У, або роками захищали топ-політиків, просто зараз розкриють всі карти щодо невидимого фронту Путіна.
Нині, коли минулої єдності немає не лише між Сполученими Штатами та Є С, але й всередині самої Європи, будь-яка інформація про настрої перших осіб для Москви на вагу золота. Хто готовий дати зброю, а хто вагається, хто підтримує конфіскацію кремлівських мільярдів, а на кого можна натиснути. Тож перша загроза – прослуховування. Із Москви, на жаль, слухають і читають всіх і все.
I think they collect our signals.
Росіяни підслуховують, збирають дані про з'єднання, намагаються підключитися до баз даних.
I think they collect, they listen to phone calls. I think they collect connections on phone calls. They,
І можливості шпигувати Москві дають зміни протоколів безпеки, а точніше ставлення до них перших осіб.
I think, frankly, um, the Russians probably have a very good understanding of, of what our
Гадаю, росіяни дуже добре розуміють, що думають наш президент та інші члени команди.
Будь-який американський лідер, який щойно прийшов на посаду, втрачав можливість використовувати особистий мобільний телефон, лише службовий, суперзахищений, на котрий навіть якщо випадково дізнався номер, ані подзвонити, ані відправити ес ем ес неможливо. Система пропустить виклик чи повідомлення тільки людей, записаних у телефонну книжку, а їхній перелік затверджувала охорона. За Трампа зараз усе не так.
Trump clearly uses the phone all the time, and he is influenced by informal people, friends, people who contact him, and, and it would be child's play to collect that information and understand it.
Президент Трамп постійно користується особистим телефоном, і хто на нього впливає неофіційно, знайомі, друзі, його контакти, зібрати цю інформацію було би дитячою забавкою.
І не для того, щоб розібратися з його думками чи планами. Він їх і так щодня озвучує з усіх телеекранів.
It's not difficult to understand Donald Trump, but it's important to understand who's talking to him and what they're saying, because we've seen Donald Trump repeat Russian propaganda talking points over the last decade.
Зрозуміти Дональда Трампа і без того неважко, але росіянам важливо знати, хто з ним розмовляє, що вони йому кажуть, бо ми ж бачили, як Трамп повторював тези російської пропаганди.
And so clearly they know who Trump is talking to, and they know how to get information and things into the minds of those people who are talking to him.
Очевидно ж, що в Москві знають, як укласти інформацію в голови його співрозмовників. Думаю, європейські лідери, можливо, більш обачні.
А що в Європі? Чи може, наприклад, німецький канцлер поговорити з французьким президентом без сторонніх вух? Про це нам ексклюзивно розповів чоловік, який забезпечує секретність переговорів Фрідріха Мерца, як до нього і Шольца, і Меркель.
Я працюю з німецькими канцлерами з часів Ангели Меркель.
Naja, Sie erinnern sich vielleicht, es gab, es gab, es gab diesen, diesen äh, durchaus spektakul, es gab diesen spektakulären Vorfall um Frau Merkels Handy, das angeblich von der N S A gehackt äh, worden ist.
Відтоді нашу систему захисту для мобільного телефону перших осіб ніхто не міг хакнути. Була гучна історія, коли з'ясувалося, що Меркель таки прослуховували, але виявилося, що то був не її мобільний, а інший, незахищений телефон.
Es stellte sich ja dann in dem, in dem Punkt heraus, dass das eben ihr, nicht ihr Diensthandy war, ihr verschlüsseltes Handy, sondern es war eben
Тобто конфіденційність можлива, якщо дотримуватися правил.
Правило номер один – звичайні канали зв'язку, що інтернет-платформи, що мобільні з'єднання, є вкрай вразливими. А Москва ще з радянських часів під'єднується і працює на перехоплення.
Росія має давній такий досвід, і це потрібно їм не тільки щоб володіти інформацією, а й радше задля впливу на суспільні настрої та на політичні рішення на Заході.
sagen, und das ist nicht erst seit der Ukraine so, dass gerade zum Beispiel, wenn man sich, wenn man sich Russland anschaut, dass Russland eine, eine lange Tradition darin hat.
Лише один приклад – нарада генералів Бундесверу про Тауруси для України, та сама, де говорили про Керченський міст як потенційну мішень. Один з її учасників під'єднався до онлайн-зустрічі через незахищений канал передачі даних. Цього було достатньо, щоб росіяни і перехопили розмову і тут же виклали в інтернет. Спрацювало, зменшилася кількість німців, які підтримують передання Україні далекобійних ракет.
Це було визнано публічно, сталася людська помилка, тобто обрали засоби зв'язку, невідповідні до рівня секретності.
Man kann so viel sagen, und das ist ja auch öffentlich so, so, so eingeräumt worden, hier handelt es sich schlicht um menschliches Versagen.
І схожі ситуації періодично повторюються, незалежно від того, про кого йдеться, про німецьких офіцерів чи американських топ-посадовців, які обговорюють плани атаки та питання національної безпеки.
Das heißt, hier haben, hier haben die Benutzer im Prinzip, für die Benutzer das für diese Art der Kommunikation.
Друга загроза фізична. ка де бе, а згодом і еф ес бе завжди вважали, немає людини, немає проблем, і фізично прибирали тих, хто заважав.
They've killed anyone they considered enemies of the state.
Вони завжди вбивали всіх, кого вважали ворогом держави.
Але після Солсбері, після справи Скрипалей, коли Петрова і Баширова буквально за руку схопили з новічком, чи наважиться Путін віддати наказ на ліквідацію, наприклад, лідера однієї з невеличких країн Є С, які Москві як кістка в горлі? Вони ж звикли до відкритого стилю життя у тих же країнах Балтії чи, наприклад, у Фінляндії, самі ходять за продуктами, їздять в громадському транспорті. Щодо цього нас консультує екс-керівник фінської розвідки. Каже, Кремль розуміє ціну прямого нападу на перших осіб.
And risk are huge because if you if you get caught uh, trying to assassinate the political leader of a, of a nation, it normally doesn't mean good for for your public image and support to Russia.
Ризики тут величезні, але спроба замаху на політичного лідера іншої нації була б катастрофою для Росії. У Москві радше намагатимуться залякати, причому тих, хто ухвалює рішення рівнем нижче.
Russia, but then then lower level, you know, low level decision makers.
Тобто, думаю, ми поки ще не на етапі вбивств.
Так само вважає і легенда Ц Р У Джон Сайфер.
It's a big leap to actually assassinate a foreign leader.
Вбити іноземного лідера – це вже занадто, бо, знаєте, Путін злий, безжальний, але не божевільний.
So I, I think, you know, Putin, you know, he's not, he's, he's
Нинішній господар Кремля максимально злопам'ятний і мстивий, тому всі, кого він вважає особистими ворогами, а список довгий, умовно, на олівці.
out.
Можете бути упевнені, якщо топ-політики на Заході користуються громадським транспортом або перебувають десь на вулицях, росіяни вивчають їх і складають плани, як до них дістатися.
Russia's going to case them and have a plan to how to get to them, either through other people or themselves, if need be. Now, they may never choose to do something, you know, physical or violent, but they have that option at all times.
Можливо, напряму, можливо, через інших людей.
A sophisticated security service has to weigh all of these things and figure out what is the best way.
Бо підібратися через оточення до когось із європейських топ-чиновників, щоб на них вплинути, для росіян було би найкращим способом.
So in some ways, if you can get somebody around a European leader,
І тут з'являється третя загроза, основна, найсерйозніша. Куплені й заслані Росією агенти і дрімаюча мережа, кроти, яких Москва легалізувала і прилаштувала на посади, але поки не використовує. Свою шпигунську мережу Кремль розбудовував десятиліттями, але у більшості був дах, формальні посади у посольствах Р Ф по всьому світу. Їх не чіпали аж до початку вторгнення.
Let's say no normal spy networks that the Russians had, which was basically uh, supported by the Russian embassies, where where there were a lot of lot of uh, uh, security agents, uh, intel, intel, intelligence officers on a disguise uh, working uh, from the embassies, and and that network suffered a lot when when after the.
Традиційні шпигунські мережі, які підтримувалися російськими посольствами, дуже постраждали. Москві довелося вибудовувати нові. Зараз росіяни використовують здебільшого проксі-агентів, тобто наймають людей для агентурної роботи. Шпигунів стало більше, але якість їхньої роботи знизилася.
Такі шпигуни-аматори – головний біль для західних спецслужб. Вони поза радаром, їх складно вичислити. Але є й плюси. Якщо раніше Москва прилаштовувала агентів впливу у великі міжнародні структури і допомагала їм підніматися кар'єрними сходами, то інфільтрувати найманців-новачків, скажімо, в оточення європейських топ-політиків майже неможливо. Тому Кремлю довелося змінювати стратегію.
It's not that easy.
Інфільтрувати шпигуна навіть, скажімо, в європейський парламент дуже непросто.
I think that they have more money and, and they are willing, willing to take more risks trying to bribe people to work for them.
Втім, у Росії є гроші, тож росіяни намагаються підкупити людей і в такий спосіб домогтися співпраці.
And of course, there you have ultra-right and ultra-left, for example, here in, in the E U Parliament, where, where you can get uh, some uh, people who are willing to, to
Крім того, є ультраправі та ультраліві політичні сили, серед яких Москві неважко знайти охочих попрацювати разом, особливо якщо за це ще й заплатять.
А от у Ц Р У завжди звертали увагу ще й на корисних ідіотів Кремля, тих, кому Москва взагалі не платить, просто вчасно підкидає дезу під виглядом інсайдів.
our Росіяни постійно шукають не лише тих, хто таємно на них працюватиме, а й будь-кого, хто може допомогти, навіть наосліп.
Interested in sources, not just that work for them secretly, but anybody that can help them. So if they can just put some information in front of a media figure with that person not even understanding it, or if they can just suborn someone by giving them some money to have them say something um, that benefits them.
Тож можуть підкинути якусь інформацію медійній особі, а ця людина навіть не розуміє, звідки це насправді надійшло, або можуть утемну профінансувати когось, підкупити, дають гроші, тільки б людина казала щось для них корисне.
And so the, the Russian security services are much more interested in sort of the full variety of, of means of
Мій співрозмовник і його колеги, а серед розвідників, як відомо, колишніх не буває, вважають, що низка американських популярних медійних персонажів годуються вкидами з Москви, хоча, можливо, і не знають, що це злив не від таємних джерел, а з російської військової розвідки. Важливо, що і більшість легенд та стереотипів вкинуті так само. І про, мовляв, непереможність Росії,
А Росія давно вже не велика країна з потужною економікою.
big, powerful economic country anymore. As an economy the size of Italy or, or Portugal or something.
і про те, що Москва готова до налагодження стосунків з Заходом.
Wanted to reset, and Bush wanted to look into Putin's soul, and you know, every U S president,
Обама хотів перезавантаження, і Буш хотів в очах Путіна побачити душу.
Такий саме міф, і той, у який поки що вірять у Білому домі, що з Росією можна домовитися. Зараз, за Трампа.
І коли Трамп зараз каже, що збирається співпрацювати з Путіним і робити так, щоб Путін йому довіряв, щоб через це зупинилася війна, так російські спецслужби ці ілюзії роками перед ним і вибудовували.
Trump's view of Russia is skewed. Um, I think Putin and others have played him and tried to befriend him and make him think that there's opportunities there. Um, and he's created this in his head, and they probably then used their secret services to put false information narratives in front of him over these.
На Заході все думали, якщо до росіян ставитися з повагою, то вони поводитимуться як ми.
Um, he'll never be a normal Western country.
А вторгнення в Україну показало, та до біса, ніколи Путін не поводитиме себе як ми.
He doesn't want the same things we want. And frankly, Russia will never be a, a normal country until he's gone and the security services are destroyed, like they were in most Eastern European countries.
І Росія ніколи не стане нормальною країною, чуєте? Ніколи.